Надо легенько, медленно, медленно, медленно. Окей, все. Зараз, Аліночка, зараз, сонечко.
Она надо ка ка
Щось. Не буду, я обережно, доця, я обережно.
очень сядь.
Я буду тримати телефон. А як ми виїжджали звідти? Окей. Там, може, тут і дал, давай приїдемо. Дякую. Приїдемо до Давай.
Я
Короче, Макс ще приїхав, просто я вирішив. Я сказав просто всі абсолютно всі шоколад. Шоколад. Що, що маємо робити? Що маємо? Old State Elementary School. Все таке в англійському стилі. І Олівочка на школу, бачите. Це вам не Огайо, народ, це Делавер. Прийшли в школу перший раз. Олівія буде ходити в школу тут. Просто люди, народ, я не можу вам передати, наскільки це крута, вообще нова школа. Я такий happy, що ми купили будинок, побудували саме в, ці, в цьому районі. That's awesome. Absolutely new school.
Давай, мы первые.
Окей. Oh my God. That is good class. Wow. Not a lot kids. That is beautiful. Короче, діти тут сідають, е, сідають, кожен в своєму квадратику сідає в позі лотоса і слухають вчительку, коли вона щось показує їм на прожекторі, будуть дивитися.
For your name?
I got a dinosaur. It's a it's a five dinosaur. It's gonna kill people.
Oh no, I hope it doesn't. What's his name?
Five dinosaur.
Spice cream. Okay, come, come with me. Here, let's look for your name. Oh, it's lost one. There it is. Okay.
You are first from the end. <laughs>
You're gonna wear this every day when you first start school.
В кожному класі є умивальник, мило, паперові полотенця. Також в кожному, в кожному класі є туалети з унітазами. Хочете подивитися? Подивіться, яка краса. А, і та, я так думаю, що з іншого класу теж, напевно, будуть ходити діти. Бачите, як зроблено для дітей. О, заходиш і світло включається. Бачите, як низенько для діток зроблено, так класно. Тут же і wash hands. Добрий день, ми з України. Олівія вже взялася малювати. О, подивіться, які класи гарні. Бачите? Просто, просто вообще. А, я Андрійку, коли приводив в школу, це King Elementary, ну, вона так теж трошки забудова така сучасна, гарна школа. От, тому що вона була побудована, не пам'ятаю, в якому році. Такі класні стільчики вообще в дітей, гляньте. Такі в safety, вообще не вдаришся ні об що. Come on, такі важкі, капець. Ну це добре, щоб дитина не перекинулася на стульчику. А дивіться, що ще класно зроблено, коли дитина болтається, вона, вона просто неможливо перевернутися назад. Воно зроблено дуже safety.
Oh my goodness.
Так, що ти там пишеш, Наталка? Подивіться, як зроблено усе для дітей і для людей взагалі, це Сполучені Штати. Ці підножка, якщо ножками вставати. А це, якщо дитина хоче, може попити водички. Бачите, через фільтр іде.
You're gonna have breakfast in the morning, okay? Oh, nice job. You want to use a crayon or
I Five five dollars.
Grab some crayons.
Yeah, so it kills people and animals.
You want crayon or what do you want? What do you want?
And it can sting and sting and
Oh, you want white?
and they can they can eat with a mouth too. Yeah, and grab people and break them up. There is more dinosaurs bigger.
Show me what that. Wow, that is beautiful badge, Olivia. Olivia Вишневська. Окей. А, також в школі, бачите, психіатрію вони вивчають тут в Америці. І тут є куточок такий, бачите, а, де дітки приходять, от, бачите, як типа, а, який настрій у дитини. От, і вона приходить і може сидіти тут, бачите, навіть а, подушечки в них є такі. І вона може розказати, як вона себе почуває. Чомусь angry навіть немає. Scared, налякана. Sad – це гру... грустно, я не знаю, як сказати, вибачте. Happy – щаслива. Frustrated – розочарована. Anxious – не знаю, що це таке. Ну, бачите обличчя яке. Disappointed – теж не знаю. Calm. Написано батьківська інформація. От. Що до батьків, що треба робити. А ви знаєте це. І тебе переведе на лінк, веб-сайт, і будеш робити, що тобі треба. Ви знаєте, з дві тисячі двадцять другого року, з лютого, двадцять четвертого лютого, я ненавиджу букву Z. Ви знаєте чому. Також англійською моя фамілія Вишневський починається... Що, сонечко, треться об тата? Ти мене просто любиш. Моя фамілія Вишневський починається з літери В. Я її завжди любив, а ті сволота російська на танках і на машинах її писала. Ну нічого, вони за це відповідять. Дивіться, як я сів. <laughs> Я сів на цього стільчика. Він так класно, спинка тут рухається. Ця спинка так класно зроблена. Вона, дивіться, м'ягенько рухається, і дитина може сидіти комфортно. Але я, я не можу мої ноги тепер застромити. Пам'ятаєте Радянський Союз? А, сімдесяті роки. Ці ж штучки які?
Now here, what's up?
Отак роблять? Окей, доць.
Да.
Окей, окей. Це Олівочка не встигла <laughs> заплісти косички чи що там, хвостички. Коротше, пам'ятаєте сімдесяті роки Радянський Союз, які були ugly, дебелі парти в нас. І треба було, і вони всі були парти разом з сидіннями. І щоб сісти за парту, треба було дошку відкидати такого. А, і потім сідав і назад закривав ту дошечку. Просто ugly. Все, що з Радянського Союзу, просто це ужас. Також тут є порядок у всьому. І так гарненько вони, бачите, все складають. Дивіться. Це типа ice cream, номера. Це якийсь конструктор. Оці блоки. Тут багато дуже цікавого для дітей. І кожна дитина може собі вибирати. Це preschool, це перед школою.
I am not agree.
Yes, you don't want her to.
So if I agree, I, I he and have no.
Yes. Yes, it is.
I am agree she participate.
Yeah, yeah, I came out. I was I just watched the dinosaur they fight together. Yeah, they fight, fight, fight.
She has she has birthday September first. So she will she will not participate in this.
I hold it in a water.
I cannot be, bring sweeties, yeah?
No, we don't do um celebrations like that, but she'll get a crown and they'll sing to her and they'll say her name on the announcements and everything.
Oh, okay.
Yeah.
А, коротше, Наталка відповідала на... Я питав, запитав, Наталка відповідала по анкеті на всі питання і там запитували, які, які, свят, які святки святкує наша сім'я. Наталка перечислила. Бо, розумієте?
Не, они спрашивали, согласна ли еще я участвовать в других праздниках, там, мусульманских, бла-бла-бла всяких.
Ага. Ага.
Я согласилась, пусть изучают, кто что празднует.
А, окей, окей.
Ну, они будут делиться своими праздниками.
Ну, окей, добре.
Там, там всякие.
Ну да, да, Рамадан, да, окей, нехай.
Пусть поголодают.
Ну окей, Рамадан, так, нехай голодає, на Рамадан нехай голодає. В общем, ми вже з Наталкою зробили свої руки. І розкрасили, і вирізали. І тепер Олівія зробила свою ручку сама. Все сама зробила.
Да.
<laughs>
Мгм. А ну, как положить вот так?
Між нами так.
И мы будем писать.
Так, всі руки пішли сюди. Ну і подивіться тепер, чия рука найбільша. Україна є Україна. That is gym. Тут так прохладно, прохолода, вообще клас. Це байк для інвалідів, напевно.
Там кафетерий.
Кафетерія, хіба кафетерія порівняється з Сімферопольською? От коли я приїхав до Наталки, ага, от коли я приїхав до Наталки у Сімферополі, ми в Христинну школу ходили їсти, люди. Там такі тьотечки, україночки, готували їжу таку смачну.
Ух ты, часы в сетке.
Ага, щоб не...
Да.
Я, я, я дай
І ми в Сімферополі такі
Wow, I love it.
Я хочу, я дай
пиріжки українські їли. І це було якого тринадцятого року, Наталка? В тринадцятому році це було. До війни, до війни, люди. А війна почалася в дві тисячі чотирнадцятому. І я встиг, Наталка. Ні, не встиг. Не встиг, Наталка. <laughs> Я встиг. Вже всіх людей чіпає, всіх чіпає. Нарешті я зустрів щось українське в цій школі. М'ячі жовто-блакитні. Круто. Слава Україні.
Смотри, вот это ты можешь сделать.
А, та ні, в нас же ж вдома є така штука.
А, не знаю, где она. Оливия, хочешь баланс?
А, так ні, та ти, виходить, ти вдома сильно надула.
А ну, давай.
А треба, щоб воно легенько було. Це не жарти, глянь, вони що, пінг-понг грають тут?
Угу.
Ніфіга собі, класно.
Вот так, наверное.
А, може і так. Коротше, є чим зайнятися діткам.
Да, маты какие.
У нас вдома ви бачили вже на відео, які мати, а тут вообще ж такі шикарні, класні, такі м'ягенькі. Круто.
Это он.
Алівочка, дивися.
Воскрес.
Дивися, наш волейбольний м'ячик наш. Дивися, та ще який.
А, вот, видишь, надо привязывать к шее.
Ага. Прив'язувати, так, ні.
<laughs> Тогда не потеряй.
Наш, дивіться, які, які кольора класні. Жовто-блакитні.
Класс, а чё он сдутый?
Ага. Давай, come on, baby. <laughs> Давай, come on. Я.
Давай, становись.
Yes! Що там?
Это вот эта платформа здесь, ну, он отдельно не продается.
А, платформа. А, от як воно, на платформі.
Ты шага. Кто-то должен.
I didn't know that.
What's that look for? Ellie, you're gonna be here every single day.
Подивіться, які. Коротше, тут зроблено таке м'ягеньке, що коли діти падають, вони нічого собі не зламають. І подивіться, яке воно товстеньке. Дивіться, яке товсте воно. Бачите? М'яке-м'яке. Клас, просто супер, шикарно. Ну, це така, знаєте, модерна вже сучасна американська школа. Що? Окей. Давай. І дивіться, тут навіть не треба йти всередину. Навіть вже й туалети тут. Бачите, яка красота зроблена. Це аж три. А, Боже. Це цивілізація, все, народ. Давайте будувати нову Україну. Дотягуйтесь.
Алфавит, смотри.
Ага. Olivia, we go home, baby. Come on.